Так, дійсно, заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква заявляв буквально нещодавно про те, що була спроба говорити про не нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по цивільних людях, і російська сторона на це, як він повідомив, сказала, що у них немає такого, мовляв, мандату, там, і вони не будуть це обговорювати. Тобто, да, ми сьогодні бачимо не просто з джерел преси, ми бачимо це в реальності, бо є удари по Дніпру, є удари по Харкову, по Херсону зараз, удари саме по цивільних людях, по густонаселених житлових мікрорайонах, по будинках, горить Дніпро, горить Харків. Це просто в емпіричній дійсності видно, що Росія не збирається припиняти терор проти цивільних. Звісно, що це ціль для України, це мета для України, таке припинення ударів, бо Україна не наносить ударів по російських цивільних чи цивільних якихось цілях, а уникає таких будь-яких ударів. Ми б'ємо лише по законних військових цілях. Тому якби була досягнута така домовленість, вона б, безперечно, захистила би життя, вона була би Україна зацікавлена в такій домовленості, Росія, як ми бачимо, продовжує цей терор. Але будемо працювати далі із Штатами, і з іншими партнерами для того, щоб Москву все-таки примушувати до припинення вогню, в тому числі по цивільних цілях, бо це заборонено, як ви знаєте, законами та звичаями війни, Женевськими конвенціями, тобто це не питання вибору, це просто злочин, як такий. За ці злочини має бути відповідальність.